Як правильно займатись коханням?
Не люблю презервативи, чесно скажу.
Що буде, якщо в тебе того кохання не буде?
Це веде до застійних явищ в органах малого тазу, веде до простатитів.
Та які жінки не здатні будувати стосунки?
Если у женщины собака, женщина эгоистка и хочет, чтобы любили ее. Если женщина любит кошек, значит, женщина способна любить мужчину.
Я впевнений, що у вас за 9 випусків токсичного Тіктоку вже сформувалась певна крінжостійкість, тому на 10-й випуск я пропоную підіймати ставки. Відчиняємо ворота в пекло. Приємного, якщо це можливо, перегляду.
І ти розумієш, що це на один раз все одно.
Все по ситуації, залежно від людини, бо по-різному буває.
Абсолютно.
Да, дійсно.
Довідка є, все прекрасно. Більше нічого не потрібно для щастя. Не люблю презервативи, чесно скажу. Не люблю презервативи. Звісно, бувають, коли вам доводиться прямо вести дискусії. Буває така ситуація, коли ти, типу, такий, ну, тобі потрібно. Ми поспілкуємося, я приведу свої аргументи про довідку і тому подібне. Я забувся, як цей тест називається. <clears throat> 7 що-то там. Я востаннє його робив в лютому місяці.
Це випуск шоу About, де вони розмовляли про те, про що розмовляли. Я не хочу зараз читати моралі про те, що правильно, а що ні, фінальне рішення завжди приймає кожен окремо. Але я все ж хочу пояснити, чому презервативи – це надважлива штука. Бо, як бачите, дядьки, навіть яким по 32 роки, і то цього не знають. По-перше, презервативи захищають вас від того, що ваш револьвер не вистрелить раніше часу. Ми, звичайно, знаємо про цих легендарних ковбоїв, які вміють витягувати за 0,1 секунду, але краще в таку рулетку не грати і тримати свій пістоль в кабурі. Бо, як ми знаємо, раз рік і палка стріляє, а повірте, ви не захочете, щоб цей револьвер випадково вистрелив. По-друге, це захист від ЗППП. Довідка про стан здоров'я – це, звичайно, важливо, але це рівносильно тому, що ви поставите іконку в автівку замість подушок безпеки. Але пам'ятайте, що навіть якщо ви цей справкою обмотаєте свій прутик від ЗППП, він вас все рівно не захистить. А от гумка захистить. По-третє, в передміхуровій рідині, по-простому, це ось та змазка, яка виділяється у вас з вашого прутика. Є нехай невелика, але все ж кількість сперматозоїдів. І так, навіть така кількість, навіть якщо револьвер був витягнутий вчасно, все рівно може призвести до небажаної вагітності. Користуйтесь, будь ласка, засобами контрацепції. Ви потім мені ще дякую скажете.
Погано те, що ось у молодого чоловіка там в 20 років немає довгий період статевого життя, тобто немає відносин з жінкою. Чи це може погано впливати на його організм?
Ну, звичайно, може, і це впливає погано. Це веде до застійних явищ в органах малого тазу, веде до простатитів, веде до заниженої самооцінки там в кінці кінців.
Мені дуже подобається TikTok, де двоє поважних чоловіків в костюмах можуть говорити що завгодно серйозним лицем, і їм чомусь мають всі за це повірити. Я ж пішов дещо іншим шляхом та запитав про цей TikTok думку в людини, експертність якої не викликає в мене ніяких сумнівів. А саме у пані Анастасії, яка веде блог у трусах. І ось що вона мені відповіла стосовно цього відео. Чоловіки, які мають більше 21 еякуляції на місяць, дещо рідше хворіють на рак передміхурової залози. Пізніше вивели число 21 як оптимальне, але не критичне. Якщо ви, не дай Боже, 20 Чи навіть 15 разів за місяць еякулювали, то не переживайте, нічого страшного. Але найголовніше, всюди в дослідженнях мова йде про еякуляцію, яка може включати в себе партнерський секс, мастурбацію та полюцію. Тобто, якщо у вас немає стосунків, то бігти одразу в перший попавшися теж не треба, аби виконувати цю норму. І тепер, коли ви це знаєте, повернемось трішечки назад.
Погано те, що ось у молодого чоловіка там в 20 років немає довгий період статевого життя, тобто немає відносин з жінкою.
А ви помітили, як хитро вони просовують наративчик про те, що чоловік от прямо повинен з жінкою кохатись? А якщо не будеш, то все. Читай труп, потому що болезни несовместимы з жизнью. Що значить довгий час, якщо тобі 20? Хлопець що, з 12 років повинен цим займатись? І чому ж саме з жінкою? Вибору нема, хочеш не хочеш, а треба з жінкою, бо так природа заклала, я врач, я лучше знаю.
Веде до заниженої самооцінки там, в кінці кінців.
До заниженої самооцінки веде купа факторів і говорити, що от саме через те, що ти не засунув жінку. Це мені нагадує того психолога, який говорив, що якщо в жінки коротке волосся, то організм починає перебудовуватись під чоловічий.
Регулярне статеве життя, воно є правильним.
Так.
В будь-якому віці.
Так.
Я не знаю, чи це буде секрет для цих лікарів, але є ще такі люди, як асексуали. Тобто це люди, які взагалі не відчувають статевого потягу. І вгадайте, що, прекрасно собі живуть, можуть взагалі все життя цим не займатися і якось дожити до поздніх літ. І що взагалі значить в будь-якому віці? Ви що несете?
Я несу тортик!
Може, в 10 почнемо, ну щоб точно не було потім проблем з заниженою самооценкою. Чого ні? Та й то 10 то вже пізно, давайте в 5. Мені 5 років, шукаю впевненого в собі 6-річного, приємного, інтелектуального чоловіка для того, щоб попередити простатит і рак. Що ж, ну я хочу ввімкнути музику з мого улюбленого аніме та подякувати всім моїм любим спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на BuyMeACoffee. Завдяки вам я маю можливість регулярно випускати нові відео. А я, як завжди, хочу подякувати Ярославу Характернику та вже не побоюсь цього слова легендарній пані Маріні. Дякую вам, ріднесенькі, я дуже ціню вашу допомогу.
Ні, не треба. Не треба, не треба. Я, ну.
Гидка поведінка схибленого діда. Але знаєте, я навіть не через це показую вам зараз це відео, а через коментарі, які там написані. А там ми спостерігаємо справжнє пекло. 1600 коментарів, де принижують чоловіка, який зняв це відео. Не діда, який лізе лапати дівчину, а хлопця. Та чого вже тоді так слабо? Винна дівчина, бо як це вона посміла? Взагалі, що це за жах? Так, можливо, поведінка хлопця не відповідає вашим очікуванням, але це лише говорить про його виховання та про те, що він не стикався з подібною поведінкою такого от бидла. Ви чого на хлопця накинулись? Дід облапав дівчину, винні всі, окрім діда. Геніально!
І знаєте, це ж не одне навіть таке відео. Ось ще одне, де якийсь чувак прямо по дорозі намагається до дівчини під'їхати, щоб полапати її. Тут теж чоловік винен, який це зняв, бо не намагався цій дурі його протаранити та не влаштувати ДТП на дорозі. Якщо вам було мало віктимблеймінгу, у мене є дещо, що навіть у мене відібрало дар мовлення. В Черкасах судитимуть хлопця, який гвалтував 12-річну дівчинку. Слідство встановило, що 17-річний хлопець проживав в одній квартирі з 12-річною дівчинкою та упродовж вересня та листопада вступав з нею в статеві відносини, погрожуючи створити умови, за яких матір позбавлять батьківських прав, та вона потрапить в дитбудинок. Дівчинку шантажували та погрожували, а потім гвалтували, і це в 12 років. Але знаєте, тут в коментарях є дещо, я навіть не знаю, просто самі подивіться. Бля, піздець, шкура єбалась 24/7, а через рік виявили, що гвалтували. Ну як? Як може повернутися язик, щоб сказати таке про 12-річну дівчинку, яку шантажували, погрожували та гвалтували? Я не знаю, як це коментувати, це просто поза межами мого розуміння.
Видите фишку? Если у женщины собака, женщина эгоистка и хочет, чтобы любили ее. Если женщина любит кошек, значит, женщина способна любить мужчину. Я вам предписываю, предписание выдаю. Спросить у женщины, кого она любит больше, если кошек, с ней можно строить отношения. Если у женщины есть домашнее животное, и она одинока, с ней строить отношения нельзя. Вся любовь, которая предписывается к детям либо к мужчине, будет уходить в животное.
А напевно, джерело інформації цього пана психолога це: «Я пообщался с девушкой, у которой есть собака. Она собаку любила, меня не любила. Я обиделся, и поэтому женщина с собаками — это зло». Слухайте, ну давайте відверто, ми, чоловіки, ніколи не зможемо виграти в цій битві проти котів. Ну ось о, мужик і кіт. Це нерівноцінна битва, так наче в дитини конфету відібрати. І ось мені що цікаво, а в цього пана психолога вибір закінчується саме на кішках та собаках? У нас що, інших тварин немає? Моментальна рубрика «А що про тебе скаже твоя улюблена тварина?» Якщо ти любиш пацюків, то ти дуже чистоплідна і постійно їси купу смаколиків. Але якщо ти чоловік, який любить пацюків, то в тебе, скоріш за все, здорові яйця. Якщо ти любиш тарганів, то ти капець яка живуча жінка. А якщо ти любиш львів, то, скоріш за все, лев — це твій знак зодіака, і ти себе одночасно любиш та ненавидиш. А от якщо ти любиш змій, то коли бідний Гаррі Поттер шукав крестражі, ти в цей момент робила нарізки з Драко Малфоєм в TikTok. Пиши в коментарях, а про яку ще тварину ти хочеш дізнатись прогноз погоди.
Слышь, ты это, так в следующий раз попой не виляй, то подойду и шлепну тебя как следует. Понятно?
Не надо, дядя. Пес Патрон, пес Патрон, таких нам треба батальйон. Ну і раз ми відкрили ворота в пекло, пропоную спускатись до самого сатани. Він саме закінчив справи з дівчиною, в якої закінчились місячні. Я устал, сделаешь массаж? Не хочу, отстань. Тошенька, зірочка ти наша, який в сраку коридор? Я вас ненавижу.
Ви больные. Що це за бісовщина, Тошенька? Тобою то все ясно, ти диявол в новій подобі. А це хто такий? Твоя Ліліт? Що вас так тягне знімати ті аб'юзивно нездорові тіктоки? Це виглядає так, наче ти хочеш здаватись крутим і притягувати красивих малишек. Але практика показує, що нездорова поведінка притягує таких ж самих нездорових людей. Пропоную підсумувати, що ж ми дізналися за це відео. Важливо безпечно займатися коханням, але якщо в тебе є довідка від мами, то можна і без. Бог поможе, як то кажуть. Але пам'ятай, якщо ти з 10 років не будеш еякулювати в жінку, то ти помреш. Якщо тебе облапає дід, то винний в цьому твій хлопець, бо не захотів сідати у в'язницю. Ну і ти трішки, бо ну ти жінка, ти завжди винна. А взагалі краще не віляй попай, бо тебе можуть за це шльопнути. А коли ти скажеш, що ти ненавидиш того, хто тебе шльопає без твого дозволу, то це ти просто закохана в нього. По взгляду видно. Я дуже раджу після цього відео вам сходити в душ та змити з себе весь цей бруд. А я заодно анонсую вам на наступний понеділок відео не тіктоки, але не меншу крінжатіну. До наступного понеділка. Пока.